Схвалено дітьми.
Money talks, money shouts. Don't take much to hear.
Доброго дня! Вас вітає Анастасія Ріфяк та наша передача «Схвалено дітьми». За вікном прекрасна пора весна, улюблена для всіх дітлахів. У ці прекрасні весняні дні нам завжди хочеться поласувати чимось смачненьким. А тим більше після довгої зими наш організм сам просить свіженьких вітамінів. І сьогодні ми з вами поговоримо про фрукти та перевіримо їх чудодійні властивості.
Get rich quick, get rich fast. That's the game right now. Profit is all, this is my call. Baby, won't you let me show you how?
Чим ближче весна, тим частіше можна почути в розмовах термін авітаміноз. А що ж він насправді означає? Після довгої холодної зими у нашому організмі не вистачає вітамінів. І тому на цю недугу традиційно прийнято списувати сонливість і втому. З приходом весни батьки мають більше приділяти увагу харчуванню дитини. Окрім вареної, смаженої їжі, діти щодня мають вживати свіжі продукти – салати, овочі і, звичайно ж, фрукти.
It's ninety-nine to one. A common cause and a call to arms for the health of our daughters and our sons. It's ninety-nine revolutions tonight. ninety-nine revolutions tonight.
Фрукти – це сила, здоров'я, краса. Подивимося, які корисні речовини містяться в різних фруктах і як саме вони впливають на наш організм.
That's a ride in the company, a bailout on easy streets.
Фрукти – невід'ємна частина нашої їжі, особливо вони корисні дітям. За допомогою вживання фруктів ми заповнюємо необхідними нашому організму мінеральні речовини, вітаміни. Які фрукти більш корисні? Є тільки один варіант відповіді. Кожен фрукт корисний по-своєму.
Плоди манго прикрашають візки торговців фруктами по всій Індії. Місцеві жителі недарма прозвали невеликий плід королем фруктів. Під зелено-червоною шкурою ховається смачна яскраво-жовта м'якоть.
Hello Kitty, Hello Kitty. Hello Kitty, you're so silly. Mina psycho, arigato.
Класичний варіант стиглого манго – плід жовтого кольору з червоним рум'янцем. Від шкірки виходить легкий аромат. Фрукт злегка продавлюється під пальцями. Такий манго краще з'їсти негайно.
Hello Kitty, Hello Kitty.